Привіт, мої майбутні клієнти і Веб UX UI дизайнери. Сьогодні я розповім про свій підхід до роботи. Чи як уникнути стану після відкриття фігми. Щоб уникнути стану, я завжди розбиваю задачу на підзадачі. Як така реструктуризація. До прикладу, є велика задача спроєктувати дизайн вебсайту. Є підзадачі, які ведуть до кінцево спроєктованого дизайну вебсайту: брифінг, технічне завдання, дослідження тощо. А в дослідження входять аналіз бізнесу, аналіз конкурентних вебсайтів, аналіз користувачів тощо. Таким чином я розбиваю велику задачу на маленькі підзадачі. Також рекомендую, коли ви закінчуєте свій робочий день, проаналізувати, яка робота була зроблена і яку потрібно буде зробити, до прикладу, завтра, та розписати цю роботу. Таким чином, ви сьогоднішній полегшите роботу собі завтрашньому. І ви не будете сідати за проект з S-станом, оскільки вами була розписана уся робота зарання. Це як такі дві поради, які повинні зробити вашу роботу легшою з точки зору підходу. А щоб дізнатися більше про мене, мою експертність, портфольні роботи, послуги, які я надаю, процеси тощо, переходьте до мене в Інстаграм. А з вами був Дмитро Ішунін, Веб UX UI дизайнер. Дякую за перегляд!